Шалом, це Славко. Сьогодні ми з Асею збирались поговорити за причини зростання втрат українських танків і за їх локалізацію. Чи є локалізація на певних ділянках фронту, і чи не пов'язано це з активізацією або з дій Збройних сил України, або засобів протитанкової боротьби В С Р Ф. Але оцей от Koala, чи як його? Да, ось, бачите, добрався до Усть-Луги, і з ним произошел інцидент. І я боюся, що до того вже комплексу жіночих журналів з танководства, артилерійської справи нам доведеться робити і жіночий журнал з аварій судових движителей. Як ви знаєте, що його загрузили мазутом сто тридцять тисяч тонн, в дві години в машинному відділенні відбулися вибухи. Команда свалила натурально на причал. Оце от база Усть-Луги для наших дронів. І оце чотири, це отут от наливні грузи вантажаться. Бачите, а поруч з ним стабільний газовий конденсат. Хорошее место, как вы понимаете. А тут і сжиженный газ. Ну, короче кажучи, вот отсюда, ну, це далековато. Ну, стабільний газовий конденсат, конденсат, наливні грузи. І о п'ятій годині він сів кормой на дно. Так що приехали, огородили бонами и сказали, что все. Было пробито, как вы розумієте, где-то борта машинного отделения, как они утверждают, и сел на грунт. Ну, как линейный корабль «Марат», он говорит, не утонул, он сел кормой на грунт. Так и этот сел на грунт. Сказать, что утонул, рано еще, потому что, ну, вы же понимаете, нефтепродукты. І зараз ми поговоримо о причинах взрыва судовых движителей. Эта тема сложная, я не берусь из себя изображать знатока. Я взяв англійську тему, тому що статистика вибухів судових движителей за эти годы росла, і фахівці з забезпечення безпеки та страховки на морі звернули на це увагу, на те, що відбувається багато вибухів в машинних відділеннях судових движителей. І яка основна причина? Скорее всего, взрыв картера. Моя рабочая гипотеза, хотя, говорят, три взрыва было, ну, це ж динаміка, як правило, чого? Це не моє, на жаль, каже, що ось ви можете почитати. Важен кислород и топливо для, для будущих, як, як би це вам сказати, ввічливо, взрывателей судових движителей, вам треба знати такі от базові речі, як тут написані. Правильное соотношение кислорода и топлива. Как происходит взрыв картера. Тепло, кислород и топливо. І от я думаю, якщо Ось причина. Выход из строя подшипника, огонь, так, значит, перегруженный двигатель. І нагрівання. Це головне, щоб мазутний туман образовался, масляний туман, температура двісті до чотирьох градусів по Цельсію. Ми не знаємо, в якому стані знаходився двигун, чи його запускали, чи він грі, грітий був, розумієте? Тут от повний дилетантизм в морській справі. Як образовался туман смазочного масла, который может взорваться. Ну, картеры часто взрываются у, на судовых движителях, поэтому. Вот, бачите, предохранительные клапаны картера, багато чого. Ну, подшипник мог полететь. От просто раджу вам все це прочитати, про негерметические сальники, трещины, другие источники. И тут вот реальные кадры взрыва. Ну вот, где-то это так выглядело. Согласитесь. Я человек завистливый, но я понимаю, почему эта команда свалила на причал. Ася, чихни и покажи им реальные кадры. Вот так это выглядит. Так що устройство взрывозащиты. Чи доклали до цього руку вездесущі українські спецслужби? Я не знаю, ми не знаємо, в якому, як, в якому режимі працював двигун, чи була та температура, щоб образувався туман смазочного масла, чи полетів подшипник, чи сорвало кришку картера. Ми багато чого не знаємо, як це, чи заіскрили якісь контакти, ми, ні, ми цього не знаємо і що було причиною подальших експлозій. Але якщо три експлозії в машинному відділенні, бачите, то уявляєте, в якому стані у них знаходилося. Я думаю, що оцих оцих устройств взрывозащиты картера в цьому судні під, Бог його знає під яким прапором, а Антигуа і Барбуда. Ну, що я можу сказати? Больше наливных грузов, хороших і разных в Усть-Лугу. Ясно, мені б дуже хотілося, щоб це були вездесущі українські терористи, але я думаю, що. Ну, не знаю. Коротше, моя справа ознайомити вас з місцем події, статистикою взрыва судових движителей і з причинами. Бачите? Як цьому запобігти? Я думаю, що москвини все одно нічому не, як це сказати, запобіжать. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ви готуйтеся мені дискутувати з нами за причини зростання втрат українських танків. Бай.